Полив — це єдине, в що ми на сьогоднішній день дуже вкладаємо.
15 кілометрів у нас біля кордону, ми дуже близько, зв'язку немає, ні мобільного немає.
Згоріло 200 тонн солярки, прилітало не раз по елеватору.
7 тисяч гектар пшениці в полі повністю пропало.
У нас кожен день дощ.
Полтавщина згоріла. Дрон — це альтернатива оприскувачу в культурах суцільного посіву.
Роботизована буде техніка так чи інакше, тому що буде дефіцит людей, які будуть хотіти працювати в селі.
Олександр, як у вас з сигналом?
Ну, знаєте, наше підприємство знаходиться за 40 кілометрів від лінії фронту. Я думаю, колеги розуміють, який там сигнал. Да, в цьому році, да, весна дійсно взагалі, можна сказати, відсутній був сигнал, але, ну, слава Богу, під навісом, який вже розбитий, правда, не під навісом, а на вулиці ми згадали, що в нас є Гаспардо з маркерами 16-рядні, дістали три сівалочки і благополучно відсіялись. Ну, по осені, звісно, да, зернові вдалося, ну, ситуація більш стабільніша була, але, ну, в нас, напевно, є більш інші виклики, це близькість лінії фронту, це концентрація техніки. Тобто, ну, наведу там банальний приклад, в цьому році ми, ну, вся техніка у нас розсредоточена, ну, як сказати би, да, по різних локаціях, вплоть до того в нас організовані польові місця ночліга, стояночні, так як ми от даже в цьому році пригнали комбайни, ми їх виганяємо, ну, трішки далі за межі, там 80 кілометрів від нашого господарства, де більш безпечніше. Тільки пригнали комбайни, через 2 дні туди прямий приліт шахеда, тобто взагалі не можна концентрувати техніку. Тобто свої виклики із інновацій, те, що єдине, що ми розвиваємо, так як, ну, все розбите, ви розумієте, ну, ми з початку повномасштабки, в нас із 16 тисяч гектар землі зараз в обробітку залишилось 7400, половина землі в нас якраз, у нас повністю всі наші чотири основних господарства знаходились в окупації майже півроку, це Балаклійський район. Половина земельного банку замінована, це була нульова лінія соприкосновення, тобто там повністю її відновити так і не вдалося. Ми, ну, якби відмовилися, збросили цю землю. Єдине, в що, ну, якби вкладаємося, те, що якби це безпечно, це зрошення. Ми з 16-го року запустили перший, у нас на території нашого району протікає річка Сіверський Дінець, були старі радянські зрошувальна система, ну, зрозуміло, що потрібно було її відновлювати, і ми в 16-му році, перший рік, коли ми інвестували в зрошення, придбали перву поливну машину, це 85 гектар, потім через 2 роки ми подвоїли цю історію, потім в 20-му році ще додали. Ну, напевно, це єдине, що можливо в нашій зоні розвивати, і те, Те, над чим ми зараз працюємо. Ну, а з приводу, да, там, сигналів, да, зрозуміло, що така сама ситуація, просто максимально використовуємо ту техніку, яка працює по маркерах. Плюс, якщо ми там говоримо про оприскувачі, ну, там у нас кейс, Патріот, ми просто ходимо по старих коліях, тобто весною максимально швидко намагаємося. Ну, зернові взагалі проблем, я б сказав, так немає, так як перший прохід робимо, ну, там ловимо, чекаємо сигнали, а вже далі працюємо по старих коліях, ну, відповідно, так і сонях обробляємо, ну, трохи виходимо, враховуючи, що у нас сівозміна дуже, якби, проста, соняшник, пшениця, ну і плюс...
Соняшник, подсолнечник, семечка.
Ви знаєте, напевно, останній рік цієї сівозміни, то що якщо в минулому році ми фактично там дивилися, різниця у нас між класичним попередником і соняшник, ну, і тим, що ми робимо в нашій зоні, часто різниці суттєвої не було, то в цьому році, ну, різниця просто колосальна. Тобто соняшники, там, де сонях по соняху, це 8 центнер, де по стернових це 16, ну, це залікові. Ну, а по зрошенню там, да, там дійсно, звісно, відкриваються, ну, горизонти. Це і ріпак в цьому році в нас був на поліві 240 гектар, зібрали ми по 42 центнера в заліку. Ну, у нас по Харківській області взагалі, напевно, ріпаків, ну, я не бачив, <laughs> мабуть, саме ближче це Полтава. Ну, тобто це так. Полив – це єдине, в що ми на сьогоднішній день дуже вкладаємо. У нас там 350 гектар, плюс у нас також, ну, років 6 ми вже займаємося овочами. В цьому році у нас 45 гектар, якщо не помиляюсь, да, цибулі.
Ну, я теж коротко скажу за наші інновації. Да, це пінні маркери, це маркери на зернових сівалках. Проблема буде весною, я вже казав, по маестро. Там щось інженера наші мудрують. Ну, вони ще ті мудрили, вони можуть щось намудрувати, тому що Хорш сам не знає, як причепити туди маркер. Ну, ми думаємо, що причепимо якось пінного, будемо якось сіяти, бо, ну, інших варіантів немає. Зараз під осіннє внесення карбаміду у нас теж інновація. Ми причепили рала під наші Т6 трактори Нью-Холланди, і коли є сигнал, вони їздять і накатують колії під розкидачі. Дуже інноваційно виглядає, але якби, ну, зможемо щось кинути, зможемо кинути. Да, бо інновації такі собі. Зараз проблема у нас, от нещодавно на минулому тижні прилетіло в нашу АЗС в Чернігові, може чули, бачили, там згоріло 200 тонн солярки. Кацапи написали, що спалили приватну заправку, яка заправляла військових, яка військових, певно, не заправляла, ну, але горіло довго і красиво. Слава Богу, що заправка була модна, красива, бочки з клапанами, тобто нічого, елеватор не згорів, і слава Богу. Але є таке, час шукаємо десь там, як ховати ту солярку, щоб опять не довбанули, бо є таке. По техніці дійсно, ну і плюс прилітало не раз по елеватору, по Сумщині, і по елеватору прилітало, і по складам, б'ють все, що бачать, але менше з тим не здаємося. І з тих елементів точного землеробства, які в нас залишились, ми зараз проводимо аналіз ґрунту на сьогодні. Да. Що не спрацював? Аналіз ґрунту робимо зараз, але працює не Агрілаб, на жаль, бо вони дуже дорогі, якісні, але дорогі. А ми компанія не сильно багата.
Горобець, не виділуйся, ти багатий, в тебе 5 тонн кукурузи, чого ти?
Але Агрілаб може дозволити.
Можеш дозволити? Ні, ну, було б мене 5 тонн кукурузи, я теж дозволив би. А так в мене 12, то я не можу. Ну, то таке. <laughs> Значить, і наняли іншу компанію, вони знаходяться на заході України. Вони відібрали на Полтаву, Суми, Полтаву, Чернігів, на Суми щось побоялись їхати. Ми їх палкою набили, вони приїхали, відібрали Суми. Робимо аналіз ґрунту. Да, звичайно, ми розуміємо, що, скоріш за все, диференційовано вносити не вийде, бо нема сигналу. Але хоча б ми зможемо той ресурс, який дорогий, а це добриво, в першу чергу, диференціювати хоча б в межах полів. Ну, поле від поля, по аналізу ґрунту, там, десь дати менше калію, десь більше фосфору, десь менше азоту і так далі. Це дійсно точно працює, точно потрібно робити. Звертайтеся в Агрілаб, якщо у вас, <laughs> як в Горобців, 5 тонн кукурузи або трошечки більше, звертайтеся в Агрілаб. Якщо 12, як у нас, звертайтеся в інші компанії.
Сашка вже більше не
Да, тому таке. Ну і мене не позвуть модератором, звісно, в Агрілаб, але позвуть в іншу компанію на захід України, яку я ще не назвав, бо вони не заплатили. Мене можуть і палкою набити, але менше з тим. Що є хорошого, що є позитивного, знаєте, от, тому що от кожен день, коли дивитися телеграм-канали, там, чи дивитися, як він цей марафон, я не дивлюся, як воно марафон, да, оцей, на який, ні, просто я марафон не дивлюся, я дивлюся, скільки грошей на нього виділяється, мені стає больно, знаєш. Мені стає больно від того, коли я їду на Чернігів, а там отбойники полірують, красять на дорозі, знаєш, щоб поремонтувати дорогу. Ну, в Сумщині, до речі, от що покращилось з війною, це в Сумах почали робити дороги на Сумській області. Там реально, Вадим не збрехав, там доріг не було від слова вообще. Зараз роблять. Роблять, ну, бо для військових треба дороги. Тобто, от, це такий маленький позитив у нас. Що у вас позитивного зараз є от в житті, в роботі?
В роботі. В роботі, ну, знову, всі погані часи формують, перш за все, для мене це сильну команду. Сильна команда, з якою ти можеш іти рухатися куди завгодно, там, в розширення, в масштабування, в новий бізнес і так далі. І тому що більше виклики до ефективності, оптимізації процесів. І тому це все неймовірно спостерігати за ростом команди. Команда вчиться сама приймати рішення на місці, так як у нас там, я ж нагадую, зв'язку немає, ні мобільного немає, там рації між собою то спілкуються, кудись там до офісу дозвонитися складно. Тому команда навчилася самі приймати рішення, виставляти всі там норми, перестали вже телефонувати керівнику, тому що не дозвонишся, і приймати рішення ефективно, тому це дуже великий плюс. Да. Ми навчилися знову ж з простого робити класні ефективні рішення, з тих же пінних маркерів або ще там з простих таких речей, ніби ми повернулися в технологіях 20 років назад, але тим не менш ефективність росте. Я не говорив, 15 кілометрів у нас біля кордону, ми дуже близько, але фактично ми навчилися Мобільно використовувати техніку, не скупчувати, з коліс відразу вивозити на елеватор, тому що на складі у нас вже прилітало і зберігати щось неможливо. Тому про оптимізацію ти насолоджуєшся просто процесами, які чомусь були чи неважливі, чи неефективні, чи, можливо, не було часу, чи бажання їх підкручувати, тому що було все добре. Ми ж, ну, в аграрії вже завжди гроші ж є, і тому ці гроші, вони трошки розслабляють <laughs> на місце.
Да. Горобці, да. Не тільки ви багаті люди, бачите?
Тому, да, перш за все, це як тільки закінчиться війна, ефективність підніметься в ікси за рахунок такої налаштування команди і процесів. Ось саме основне, що є на зараз.
Я тако дивлюсь, не думав, що ти тільки красивий, а ти ще й розумний, бачиш? Олександр, по вас видно, що ви дуже позитивна людина.
<laughs> Можливо.
От зразу видно.
Да. Ну, ви знаєте, одне із таких, що саме дужче нас ну, це згуртованість, яка з'явилась реально. Ну, ми коли прийшли після деокупації, ну, щоб ви розуміли, ми приїхали на підприємство, людей немає, агрономів немає, ну, нічого взагалі. Підприємство не вело взагалі ніяку діяльність. І, чесно кажучи, ми, ну, саме перше, що, ну, зрозуміло, що позвонили власники, ну, деокупація, там проходить тиждень, всі приходимо в свідомість, всі потихеньку починаємо повертатися на рідну Балаклійщину нашу. Нема ні світла, ніде нічого. Ну, і саме перше, що стоїть питання, потрібно якось це все організувати. Ну, все розграблено, починаючи, ну, все ж було закуплено, 7 тисяч гектар пшениці в полі повністю пропало, тобто техніка розворована. І я вам скажу саме, що, ну, запам'яталось мені дуже, наскільки вдалося швидко, оперативно зібрати команду. У мене власник дзвонить, ну, там, взимку, плани, каже: "Саш, ну, взагалі ж не розуміємо там з мінуванням, яка ситуація". Говорить: "Саш, ну, ми хоча б гектар 800 посіємо". Ну, я киваю: "Да, посіємо". Кінець травня, я вже досіваю п'яту тисячу соняшнику, кажу власнику: "Там є можливість ще тисячу посіяти, ми будемо". І, звісно, знаєте, це надихає, що, ну, вдалося в таких складних умовах зібрати, організувати. І на зараз, ну, доволі таки успішне підприємство. Умудряємося займатися ще й зрошенням, займаємося ще й овочами. Ну, напевно, це.
Знову ж таки, ми українська компанія, так, але інвестор у нас, це відкрита інформація, 100% це, по суті, Державний фонд Саудівської Аравії. Це не благодійний проект, це бізнес. Тому всі рішення, які приймаються, приймаються через призму ефективності і ризиків також. Ми, ну, досить багато інвестуємо останні роки. Знову ж таки, роки були непогані в агро. Якщо не говорити про прифронтову зону і ці ризики, хто Має їх тут суттєво вищі безпекові. Роки були непогані, ми досить багато інвестуємо, плануємо інвестиції в наступні роки. І знову ж таки, у нас там тема була про інвестиції. Тому якщо говорити про інвестиції, що змінилось, власне? Змінилось те, що ти зараз в період таких викликів ти маєш досить добре думати, чи ти перед тим, як інвестувати. Тому, ну, для нас, ну, компанія велика, ми обробляємо там 195 тисяч гектар. Основне питання, яке ми вирішували там останні роки і продовжуємо вирішувати, це збільшення, це зберігання. Ми в цьому році, по суті, закрили зділку по придбанню нового елеватора там на 100 плюс тисяч тонн. Це логістика, тому що це питання, яке стоїть перед всіма. Ми відкрили трейдинговий напрям. У нас є швейцарська компанія, яка займається трейдом, і самі побудували повноцінний ланцюг від поля до продажі, тому що це певні ризики. Це якщо на загал так говорити. Да? Друге питання, я погоджуюсь, інвестиції в команду. У нас купа за останній рік і передостанній, за останні роки ми відкрили цілий ряд програм інвестицій в команду, да, розвитку команди, тому що це той ну, погане слово ресурс, да, але той фактор, який визначатиме нашу успішність в наступні роки. Я думаю, що кожен з нас відчуває, наскільки це стає проблемно. І тому, мабуть, єдиний шанс – це ростити власну команду, ростити своїх людей, які у тебе вже працюють, а не шукати, ходити по ринку. Тому це другий напрям. Ну і третє питання технологій. Ну, для мене ніколи не стояло це питання, тому що ти маєш оптимізувати технологію, рішення постійно і готуватися до того, що буде гірше. І якщо ти це робиш, то тобі дещо легше, коли настає криза. Тому, ну, я можу сказати, що ми маємо досить оптимальні по витратам технології, не дивлячись на те, що ми маємо досить сприятливі умови погодні. Ми тут кажемо, що тут нема опадів. Ну, у нас з цим легше, але є інший бік медалі. Да? От сьогодні у нас, власне, яке сьогодні число? 10.
10.
Да, і ми там майже 3 тижні ще в поле не заходили.
Я готувався, бачиш, готувався.
Да, 3 тижні ми стоїмо. От ми от стали на початку 20-х чисел вересня і нічого не робимо. У нас кожен день дощ.
У вас кожен день день агронома.
Кожен день день агронома, 3 тижні день агронома.
Так це ж хорошо.
Да. Тому, власне, це з одного боку. Але так, всі рішення зараз ми обновлюємо техніку, але таким чином, щоб ти мав баланс між продуктивністю, власне, і витратами на цю історію. Це постійна робота, яку кожен день ти маєш робити. Як на мене, якщо ти працюєш в агро, бо ти маєш готовий бути до викликів любих. Це просто Така специфіка бізнесу.
Як каже наш генеральний директор, каже, якщо вродило, це значить дощ пішов, дощ пішов. А якщо не вродило, значить агроном винуватий. Ми то агрономи думаємо наоборот, але якби ні, не працює. Ну, по нас ми теж були в окупації, якби у нас Чернігівська, Полтавська, Сумська область, Полтавщина на момент там, березня-квітня місяць, березня місяця думали, що посіємо тих 18 тисяч в Полтаві і все. Сумщина і Чернігівщина була щось в окупації, щось в оточенні, тобто доїхати, там той самий Носівський район, Ніжинський не були в окупації, але ми були в оточенні, там блокпости кацапські стояли, тут не можна було доїхати. Але потім все-таки почали працювати. У мене також люди були в окупації в Чернігові, да, і в нас там Павло, наш головний агроном, який вони виїхали там ще з двома сім'ями в гуртожиток з Чернігова в селі. Жили там, вижили завдяки тому, що люди кормили їх картоплею, там щось там давали, бо нічого ж нема, гроші ж не ходили. Гроші на карточку фірма платила кожен день, кожен місяць, все як полагається, але що з цією карточкою, куди її всунути, ту карточку, якщо якби не всувається нікуди. І там дійсно директор відділення жив в цьому селі, в батька було 2 тони картоплі, ну, яку він мав продати, він не продав її, кормив наших три сім'ї, агронома, зама по виробництву і HR-директора Чернігівського кластеру. І цей, що примічательно, це наш агроном Павло, зараз головний агроном Чернігівського кластера, він раніше у нас працював на картоплі. Він дуже любить картоплю, обожає. У нас було колись там 680 гектарів картоплі, 100 з них на чіпси. І він, агроном, по суті, ну, з картоплі перейшов на польові культури. І він дуже любив картоплю. Ну, після того, як він місяць просидів в окупації і проїв одну картоплю, ну і все, бо якби їжі особо не було, там що давали, то знаєте, яка є фраза така, ой, не кисло було, знаєте, типу, класно. І я коли з ним зв'язався вже через півтора місяці, коли прийшла деокупація Чернігова, да, і він вийшов на зв'язок, бо зв'язку нічого не було. Він каже: Василь, знаєш, що там, Паша, як там діла? Він каже: Василь, кисло було, кисло. Каже, я на картоплю, каже, дивитися не можу. Тому, але я більш ніж переконаний, що так як була деокупована Чернігівська область, зараз захищають Сумську область, нас теж там, да, часті прильоти і по господарствах, по складах, ось розказував, що заправку розвалили 200 тонн солярки. Але незважаючи на це все, да, прийшла війна, у нас не було вивозу, півроку ми нічого не продавали. Ми купили 70, 75 манів, слава Богу, їздять хорошо, вже штук 10 побили, ну це нормально. Ми купили 300 вагонів, щоб возити зерно. 11 з них зараз, два знищені повністю кацапами. Б'ють прямо по вузлових станціях, зараз по Чернігівській області, б'ють по прям є відео, де локомотив їде, везе полуприцепи з піском, кацапи пишуть техніка ЗСУ, а ззаді їдуть наші зерновози, вони пишуть ємкості з топливом і шахед, прям, чи не знаю, якийсь там дрон, Герань-2 було написано на обломках, на ходу б'є в цей локомотив.
Чернігівська область зараз практично без світла. Але незважаючи на це все, ми вже підготовлені, у нас там генератори, сонячні панелі, там все як треба. Да. Да, коли почалась війна, у нас був класний бізнес на кукурузі. Ми за $100 вирощували тонну кукурузи, за $80 везли її в Ізмаїл і за 150 продавали. Ну, бізнес був такий, значить, сильний. Але зараз, в принципі, дійсно по цінах непогано все. Врожаї, да, Полтавщина згоріла, решту, якби, врожаї непогані. І на Сумщині, на Чернігівщині. Тому я думаю, що все буде добре. Тому останнє коротке питання. Як ви думаєте, що буде в майбутньому цікаве, популярне, прибуткове в агро? На що треба звертати увагу зараз, думати про це, і що буде прибуткове в майбутньому?
Декілька моментів. Те, що якщо говорити про технології, розвиток технологій точного землеробства, якісь інноваційні елементи, ну, для мене, все, що багато вже про що говорилось, не будемо згадувати, воно буде, воно опція. Це вже не якась інновація, там, закінчуючи там диференційованим внесенням і так далі. Багато разів казав, ми навіть перехайповуємо. І оці складні часи зараз всю цю облуду знімуть, тому що все, що реально було просто для хайпа і не приносило кошти, бо просто, ну, мало займатися, воно ж все раз і пропаде. Залишаться ті речі, які реально дають результат. Тому не згадую там про агрохімобстеження, ну, це базові речі. Тому для мене селективне внесення засобів захисту. Якщо 5 років назад це я ще тестували там перші якісь системи, це була якась така справді дуже далека історія, то зараз вже є як мінімум декілька систем, які працюють. Ну, я у себе бачу там на 3-4 обробітках на культурах.
Це ти маєш на увазі Green on Brown чи Green on Green? Я готувався.
Green є. Зелене по зеленому, зелене по коричневому. Неважливо, зараз вже це працююча історія. Майже. Ще дорого, але це працююче. Тому це перший момент. Дивіться, зараз основним фактором розвитку технологій, які базуються на позиціонуванні і аналізі даних всіляких, оптичних, відео і так далі, це, по суті, військові технології. Ми можемо подивитися на те, як зараз відбувається війна дронів і наскільки швидко це все змінюється. І ось це буде погано. Погано, що це війна, да? Але ось це те, що зараз розвиває. Я думаю, що на основі цього технології, пов'язані з дронами, обробкою інформації любої, прийняття рішень не постфактум, не в офлайні, а в онлайні, оце ось там з'явиться якась такий серйозний потенціал розвитку не тільки для агро. Можливо, ми його ще навіть до кінця не відчуваємо. Тому використання дронів в цілому як технології для всього оприскування, а можливо і не тільки, моніторингу, виявлення проблем там і так далі. Ну і ШІ, обробка даних, що на основі цього. Дякую.
Ну, я підтримую, я згоден, що багато хто розглядає зараз дрон це як альтернативу там оприскувача в високих культурах, там в кукурудзі, сої, ну, певно, авіація не літає, але, як на мене, дрон – це альтернатива оприскувачу в культурах суцільного посіву. Ми рахували це дуже просто. Є оприскувач, є колія, від 3 до 5% ми витоптуємо там пшениці, сої, неважно, ну, те, що сіється суцільно. Відповідно, цих 3-5% можна мати, ну, врожаї. При врожаї 8 тонн, 3-5% це якби якісь гроші є. Проблема тільки в одному, що дрон може вносити там, ну, 8 літрів максимум. Ми робили в цьому році експеримент, ми вносили, взяли кусок поля і всі догляди по пшениці провели дроном. Да, він не витоптав, понятно, але ми отримали мінус. Чого? Тому що 8 літрів трошки маловато для коктейля гербіцид, фунгіцид, інсектицид, і воно, пшениця була підпалена. Але якщо буде дрон великий, гарний, там, ну, не знаю, з баком не на 50 літрів, а не знаю, на тонну, на дві, ну, неважливо. І буде вносити там хоча б літрів 25-30, або й 50, це ще краще буде, то це точно буде альтернатива і точно тих 5% можна не витоптувати пшениці. Вадим. <laughs> Тебе до красивих. <laughs> Чи ти розумний? Ти поділись просто, я не знаю.
Та розумний же, ну.
А, ну.
Ну і красивий.
Так совпало.
<laughs> Да, питання, звичайно, таке цікаве, але фактично все воно інтуїтивно, як очевидні речі, які зараз у нас відбуваються в технологіях і в усьому. Ми і так одні з кращих в світі в агро. Хотілося би просто, ну, от трошки вперед, я думаю, після закінчення війни буде, ну, звичайно, що дрони, так, звичайно, штучний інтелект буде активно розвиватися, ще більше інтегруватися всюди в агро. Він буде просто, це так само, як автопілоти, хтось на них дивився і думав, що це там супертехнологія. Зараз це без цього не зрозуміло, як взагалі працювати. Роботизована техніка на полях, це вже теж очевидно. Ну, і саме основна проблема, я думаю, це буде все-таки, як не крути, на жаль, дуже багато людей поїхало, і ця тенденція поки що зберігається. Я думаю, буде дефіцит кадрів, і за рахунок цього потрібно все одно, ну, я про те, що роботизована буде техніка так чи інакше, тому що буде дефіцит людей, які будуть хотіти працювати в селі. Ну, потрібно буде такі робити серйозні кроки для оптимізації робітників. Ось, це буде виклик, будуть височенні зарплати, люди будуть вже іншого високого класу, і тому потрібно, саме правильно сказав Костя, вирощувати в команді на зараз тих працівників, на яких можна буде опертися в майбутньому, які будуть управляти цими складними процесами, їх оптимізовувати і контролювати. Оце саме, ну, я так бачу, що це буде такий виклик. Ну і звичайно, що все добре, і ефективність українців в агро, я маю на увазі України, буде, ну, я думаю, найкраще за рахунок тих складних викликів, які ми зараз і пристосовуємося до них, і працюємо з високим результатом. Да, він буде <laughs> ще найвищий, але ось виклики будуть такі цікаві.
Дякую. Олександр, давай підітож щось таке позитивне.
Ну, в нас
Я на тебе дивлюся, ти позитивна людина, от видно сразу.
Ні-ні-ні.
Ну, як можна жити в Харкові і бути не позитивним?
Да, дивіться, ну,
Я не знаю.
<laughs> та все нормально там. Да, дивіться, ну те, що для нас, ну для нас зараз саме більше, да, стримуючим там нашому розвитку, це являється, ну, відстань до лінії бойових дій, але, ну, не дивлячись на це, на сьогоднішній день ми, ну, найбільше в нас те, що обмежуючим фактором є, це волога. Ну, в тій зоні, де ми знаходимося, тому якби і наше підприємство максимально, ну, напевно, саме більше вкладається це в полив. Це і створення ОВК, це одне із самих перших на Харківській області ми створили, це і передача насосних станцій у власність, і це сонячні панелі, ну, це те, куди ми дивимося, але, на жаль, ну, на сьогоднішній день ми не можемо це реалізувати. Є вже купа прорахованих проєктів, тому, ви знаєте, як ми потихеньку підготовлюємося, що то робимо, що то інвестуємо. Всі інвестиції ми робимо з розумом, там, де максимально є віддача. Тому, я думаю, да, після завершення війни це саме більше це розвивати зрошення. Це, ну, для нас один із пріоритетів, тому що на богарі в нас вирощувати, ну, дуже-дуже складно. Тому це основний із напрямків, який плануємо розвивати.
Що ж, я дякую всім за розмову і щоб... Обов'язково, звісно.
Як на вашу думку, що буде з цінами на сільгосппродукцію?
Що буде з цінами? Дивіться, тут два варіанти. Значить, або вони виростуть, або впадуть. Ну, більш експертної думки ви не почуєте. Будь ласка, будь ласка. Дякую всім.